Добрий день, мої підписчики, мої дівчатка. Ми, як завжди, починаємо з краси. На сьогодні в нас в меню зупа з фрикадельками і пельмені. Починаємо готувати. Ми взяли баняк, набрали води, повний баняк, тут не повний, потім долиємо. І кладемо на великий вогонь, хай він, хай баняк з водою гріється. А самі приступаємо до картоплі. Так, нарізаємо картоплю і нарізаємо моркву. Ну, все нарізаємо кубі, кубиками. Показувати, як то нарізати, практично не потрібно, бо ми знаємо як. Окей, все. Сидано в меню, обов'язково сидано. Селера в меню. Я все забуваю, як сидано. Ми кинули. Накриваємо кришкою і до того часу, поки в нас не буде фрикадельок, ми забуваємо про неї. Приступаємо до пельменів. Що нам треба? Нам треба в першу чергу муки. Візьмемо велику ложку і її просіємо. Скільки муки, не знаю. Буде... Я на, на око все роблю. Але по легенько побачимо. Три ложки, чотири ложки, п'ять, шість ложок. Про... Просіюємо її. Ну, на по... Можна просіювати, можна не просіювати. Я завжди просіюю, тому що до муки додаємо сіль, небагато трошки. Можна давати яйця, можна робити без яйця. Я роблю з яйцем. Отак роблю таку заглибину, висипаю сюди яйце, отак яйце його накрию, отак його почарую, отак налию трошки води, ще раз, і дамо, і дамо олії, небагато. О. І тепер заміс, замішуємо тісто. Можна замішувати в рукавиці, можна рукою. Я рукою замішую, бо я так чую, яка, яке тісто має вийти. Нам ще треба муки, це нам дуже мало. Значить, тих шість ложок це є надто мало для нашої родини. Мусимо ще докинути муки. Докидаємо муку. Окей.
Знов її про, проціджуємо, просіюємо. І потім що робимо? І потім далі ми робимо, замішуємо. Якщо на... Ага, саме головне, вода має бути теплою. Вода тепла, тоді тісто робиться дуже еластичне. І сам пельмень виходить дуже м'який. Все. Тепер я його вимішую руками, роблю його еластичним. І ми його кладемо в целофановий кульок і даємо відпочити. Ну, саме більше тридцять хвилин, саме менше п'ятнадцять хвилин. І будемо займатися фаршем. Сили. Бачите, яке у нас тісто, бачите, яке воно гарне. Ще трошки повимішую, підсиплю собі чуть-чуть муки, кладу в целофановий кульочок і можна поставити в холодильник. Окей, бачите, дуже гарне. Целофановий. Зараз починаємо працювати, зараз починаємо працювати з фаршем. Ми маємо фарш гов'яжий, маємо фарш свиний, туди ще промололи цибульку. Зараз ми його вимішаємо, додамо, додамо паприки трошечки. Цей, додаємо паприки, то замало, отак. І знову я лишилася сама. Мої <laughs> оператори всі змилися від мене, тікають. І я мушу то, бідна, сама робити. Ну нічого. Даю ще чесночку. От бачите, чесни, чесночок я дала, дала паприку. І зараз вбираюся в рукавички і починаю вимішувати, або візьму велику ложку, може ложкою вимішаю. Ще солі треба дати і перцю. Це, це в нас буде і на і перцю додаємо, це в нас буде і на фрикадельки відразу, хоч там, там нічого не буде видно. О, і перцю. Вимішуємо і робимо фрикадельки і починаємо робити пельмені. Отак ми вимісили фарш, отакий він у нас гарненький є. Зараз ми будемо робити фрикадельки. І от ми наробили фрикадельки, і зараз ці фрикадельки будемо кидати в баняк, і хай вони варяться. Картопля вже майже зварилася. Ми вже раз робили на, на нашому каналі зупу з фрикадельками. Це вже другий раз. І ми ці фрикадельки кинемо до зупи і кинемо ще якісь малесенькі макарончики.
Ми відрізали один кусочок тіста, зробили з нього таку паляничку, тепер будемо його розкачувати. Отак. І як розкачаємо, потім покажу, що роблю. Отак, будемо його розкачувати. Зробили паляничку з цього тіста. Наше тісто тут. Ми його звідси забрали, зробили паляничку, розкачуємо. Ось так ми розмішали тісто і поставили на нашу. Зробили отакі дірки. Тепер беремо ложечкою і в кожну дірку запихаємо м'ясо. Я буду робити то вручну, мені то так зручніше. Отак. І в кожну дірку зроблю, покажу. Отак, отак ми зробили. Поставили м'ясо і зробили другу паляничку. Тепер тою другою паляничкою ми накриваємо. Я вибачайте, бо я маю тільки одну руку. Я накриваю оцю штуку і потім роблю отак. Отак роблю. Нарешті в мене хтось забрав вже від, від телефон. Отак. Бачите, отак я роблю. Отак. Це робиться дуже швидко. Дуже швидко. І пельмені виходять дуже смачні. Отак. Бачите? Отак я зробила. Тепер оце все, отут ще не добре, оце все забирається, робиться, а це висипається, маю такий рушничок, він в мене завжди йде на пельмені і на вареники. Отак роблю і отак поправляю, щоб воно мені там не злиплося, або ще якось щось не сталося. О, це зробила. Тепер беру цю штучку, яка в нас лишилася, ще його тако трошки по, по, зроблю колобком. О. Отак моя бабця все робила. Потім, а потім отак. І починаю знову робити поляничку. Отак, ми бачите, нарешті прийшов мій оператор. Боже, що би я без нього робила, а то ніхто нічого не вміє. Якісь такі всі без руки. Якби не мій внук, то я би не знаю, я б пропала. Отак я зробила, бачите? Тепер я в кожну цю ямку, чи в кожну цю дірку, чи що воно таке, виїмку, запихаю м'ясо. Мож, можна брати рукавиці в рукавицях, можна брати ложечкою ложечкою. Я руками. У мене завжди, як я роблю швиденько, в мене завжди немає часу. О, слава Богу, що внук вернувся, і слава Богу, що він мені допомагає. От як ми зробимо дуже швидко, бо то вже не така вже аж рання година.
Отак ми наробили, відкладаємо, беремо другу частину тіста, так як я не маю коло себе ножика, беру скільки беру, от навіть невеликий. Ще заміш, отак кладу сюди, отак його трошки вимішую ще, щоб воно не було нам зарідке. Роблю його отак, роблю паляничку і далі розкачуємо, щоб накрити то наш, наше м'ясо. Бачите, ми розкачали другу половину, накриваємо цю половину, і навіть якщо вона там трошечки не докривалася, то не має значення, все рівно ми дотягнемо скалкою. Окей. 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 Все, ми викинули і починаємо працювати далі. Тут трошки можна поправити, можна не поправити, то не так важливо, але краще поправляти, щоб воно не злиплося, бо в нас дуже спека стоїть знову. Всяко може бути. Ну, так, щоб вони всі отакі були кругленькі. І знов починаємо робити то саме. У мене лишилося дуже мало е, м'яса, там чуть-чуть, і лишилося дуже мало тіста, що я вже не буду, не скористаюся нашим, нашою пельменницею, то я то роблю швиденько вручну. Отак, бачите, закриваю скоренько, ще, ще трошки є. І доробляю вручну, поки в нас там ще укріп не. Отак я його роблю, а тепер, а тепер буду робити так, як, як, як пельмені. Отак, бачите, є пельмені. Є пельмень. І ще в нас лишилося чуть-чуть. Так, ми робимо зажарку для зупи. Ми сюди дали олійку, дали масло, обов'язково масло, щоб була зупа смачніша, дала цибулю і моркву, і хай воно нам смажиться. Зупка наша вже майже зварена, тільки має, чекає на ту заправку. Запалимо сюди. І окріп також кипить, ми кидаємо пельмені. Зараз хвильку, тільки я хай це поставлю, воно дуже гаряче. Оце в нас зупа готова. Готова. Це є е, е, сидано, селера. Я її люблю їсти, так що я її цього разу не викидаю.
Закришка до зупи також вже готова, ще трошки, ще її лишимо. І кидаємо сюди пельмені. Засипаємо пельмені. Ми всі разом. Окей. Так, дивимося, чи вони всі. Всі. Це кидаємо сюди. І ті, що ми робили вручну, також кидаємо до них. Окей. Робимо великий вогонь. Всі пельмені ми закинули. Мішаємо їх. Окей, отак. І хай вони нам варяться. Все. Угу. Робимо салат з огірків, помідорів і всяких трав. Так, бачите, ми нарізали помідорів, нарізали огірків, накидали всяких салатів, моркви і таке всяке. Закриваємо все, закриваємо, кладемо в холодильник. Туди кладемо олію, солимо, кладемо, даємо оливкової олії. Ось додаємо оливкової олії. Окей. Солимо, солимо. Можна поперчити, можна ще щось зробити, але я більше нічого робити не буду. То можна кинути сюди лимон, можна кинути яблучний оцет. Але так як в нас є помідори, то та кислинка робиться помідорами. Я все-таки дам трошки ще лимону. Окей. О. Мішаємо, перемішуємо. О. Наші огірки, помідори всі вимішалися. Окей. Окей, все. Ми зробили заправу. Ми його зараз пересолимо. Отак. Це кладемо сюди. Це трошки посолимо. Відійде. Все. Обід готовий.
Обід у нас завершений. Починаємо його пробувати. У нас зупа з фрикадельками. Як ми її робили, ви знаєте. Налили води, накидали картоплі, моркви, сидан, селери і лишили, лишили хай вариться. Зробили фрикадельки, кинули фрикадельки і в самому кінці кинули дрібненькі макарони. Чому я так говорю? <laughs> Тому що в мене не було оператора, ми там так бігцем робили. Пельмені. Як ми робили пельмені? Робимо швидко так само. Замішуємо тісто. Як ми замішували тісто? Значить, беремо муку, беремо гарячу воду, олійки, солі, одне яйце, можна без яйця, замісили тісто. Зробили фарш. Як ми робимо фарш? Фарш. У мене фарш був гов'яжо-свиний. Накидали до фаршу трошки солі, трошки перцю, трошки чесночку, вимішали і запхали в тісто. І зробили салат. Салат це взагалі елементарно. Ми купили готовий салат отакий, накришили до нього помідори з огірків, залили олійкою, дали трошки лимонного, лимонного соку. Пробуємо, яке воно на смак, хоч щось вийшло, бо то все робиться дуже швидко. Я маю ще. Беремо вилку, ложку, пробую. Зупа добра, тільки бракує солі. Пельмені. М-м, дуже добре. А я салат люблю, то для мене любий салат дуже добрий. Отак візьму багато. Отак, прям так багато. М-м-м. М-м. Дуже добре. Угу. Зараз пережую. Отакий в нас вийшов обід. Приєднуйтеся до нашого обіду, готуйте так, як ми, готуйте краще нас. А я вам бажаю всього найкращого, мирного неба над головою. Підписуйтеся на мій канал, кладіть мені лайки. Я вам дуже вдячна, що ви мене підтримуєте. І до зустрічі!